Всім привіт! Мене звати Тетяна. Я дуже рада, що ви завітали на мою кухню. Сьогодні буду випікати медово-вівсяне печиво з родзинками. Для печива мені потрібно двісті двадцять грам пшеничного борошна, триста сорок грам вівсяних пластівців, двісті вісімдесят грам цукру, сорок грам меду, п'ятдесят грам родзинок, шістдесят грам гарячої води, дві чайні ложки розпушувачу, одна чайна ложка кориці та добра щіпка солі. А ще для запаху я дам ванілін. Спочатку мені потрібно змолоти пластівці, щоб було борошно. В миску всипаю цукор, вливаю мед, трошки розмішую, вливаю масло і розмішую цукор з маслом. Залишаю на декілька хвилин, щоб цукор трошки розтопився. Промиті родзинки висипаю в чашу блендера, заливаю гарячою водою та взбиваю. Ось родзинки я трошки подрібнила їх та викладаю до цукру. Перемішую. Цукор трошки розтопився, всипаю вівсяне борошно, яке я змолола, всипаю пшеничне борошно, всипаю розпушувач, корицю і сіль, всипаю ваніль, перемішую. Тепер добре перемішую разом з маслом, з цукром. А зараз замішую тісто рукою. Ось таке замісилося тісто, воно таке розсипчасте, не збирається докупи, але я його так трошки примну. І залишаю їх на хвилин двадцять, хай розвиється клейковина в борошні і трошки вівсяне борошно воно набухне. Починаю формувати печиво. Беру приблизно таку десертну ложку, вмокую пальці в олію і роблю такі кульки. Тісто, бачите, воно таке, як пластилін, розслоюється, треба його трошки пом'яти. Приблизно столову ложку набирати, трошки менше. Як горіх, щоб було завелике, як горіх. Треба, бачите, примнути спочатку, тому що розсипається.
І так формую всі кульки. Наробила я печиво, зробила вже. Вийшло дві противні такого печива. Тепер трошечки примну пальцями. Трошки треба його розплюснути. Тісто стало таке туге. До речі, зовсім не липне до рук. Я один раз тільки помастила руку олією, зовсім не липне до рук. Ставлю печиво в розігріту добре духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось спеклось моє печиво. Тут вийшло з цієї порції один кілограм шістдесят грам. Зараз покажу, яке печиво всередині. Добре пропеклось. Ось таке всередині. Поки що ще трохи м'яке, але я думаю, що воно затвердіє. Зараз я попробую і скажу, яке воно на смак. Угу. Зараз прожую. Розсмакувала я печиво. Печиво таке смачне. Сказати, що печиво смачне, це нічого не сказати. Воно таке смачне, що я такого печива вівсяного ще не їла. Воно, по-перше, дуже пахуче, воно і медом пахне, і відчуваються родзинки, і ваніль пахне. Я навіть не знаю, воно таке смачне, що воно залишиться в моїй копілці. Я всім раджу спекти таке печиво. Воно зараз м'яке всередині, зверху хрумке, але воно як постоїть, стабілізується. Печиво буде м'якше і набагато смачніше. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного вівсяного печива з родзинками, то спечіть таке печиво, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.